Вітаю на сфері. До вашої уваги підсумкова інформаційна картина вівторка, третього червня. Про головне життя Рівненщини сьогодні розповім я, Микола Брижицький. Скандальний туалет на Майдані Незалежності у Рівному переносити не будуть. Міська влада проігнорувала електронну петицію, яку підтримали кілька сотень місцевих жителів. Чому громадська вбиральня за понад три мільйони гривень залишиться на центральній площі? Дивіться у сюжеті «Сфери». Модульну громадську вбиральню, яку нещодавно встановили на Майдані Незалежності у Рівному, переносити не будуть. Туалет ще не встигли підключити, але саме місце розташування викликало хвилю обурення серед місцевих. Жителі обласного центру у короткий термін підтримали електронну петицію на сайті міської ради про перенесення туалету. Однак в мерії до прохання рівнян не дослухались.
Є законодавство, яке зобов'язує розглянути петицію, але розглядають петицію ті органи, які опікуються тим чи іншим напрямком. На, наразі це був Департамент інфраструктури і благоустрою, також управління містобудування та архітектури. І один і другий орган дав свій висновок про те, що не, не є необхідним перенесення вбиральні, тобто петицію рекомендовано не підтримати.
Деяких рівнян обурює не лише дивне місце розташування вбиральні неподалік портретів полеглих героїв на Майдані Незалежності. Раніше тут встановлювали головну ялинку області. Ще частина місцевих обурюється, скільки коштів витратили на модульний туалет, а це більше трьох мільйонів гривень.
Особисто я ним користуватися не буду, оскільки це відверта крадіжка грошей платників податків. Бо за ті кошти можна було, вибачте, викупити якесь приміщення і облаштувати нормальний, адекватний туалет, а не ось цю квартиру трьохкімнатну в Києві за такі гроші.
Я так думаю, що все-таки не потрібно було б, адже це така скорботна площа. Я тільки що зупинилася, молилася за цих. У мене теж горе. Моєї невістки рідний брат, один єдиний, і загинув. Тому боляче навіть говорити. Мені ні, ні, не потрібно, не потрібно.
У Рівнераді заявили, що зовнішній вигляд центральної частини міста може змінитися у майбутньому, тоді, можливо, перемістять і громадську вбиральню.
Коли буде комплексне перетворення громадського простору навколо кінотеатру «Україна» і за кінотеатром «Україна», буде розглядатись питання і розміщення громадської модульної вбиральні, в тому числі визначиться місце, це буде і архітектурна містобудівна рада, і громадське обговорення, тому як тільки буде глобальний процес, до цього питання повернемося.
Нагадаємо, місце розташування туалету саме у цій частині Рівного міська влада пояснила наявністю необхідних комунікацій. Микола Брижицький, Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Сьогодні близько опівночі на вулиці Волинської дивізії у Рівному тридцятидворічний водій «Опеля» не вибрав безпечної швидкості руху і наїхав на бетонний бордюр. У крові чоловіка виявили близько чотирьох проміле алкоголю, що вище норми у сімнадцять з половиною разів. На водія патрульні склали три протоколи. Легковик евакуювали на спеціальний майданчик для тимчасового зберігання. тридцять діб під вартою проведе зловмисник, який перебував у кафе з гранатою. Нагадаємо, тридцять першого травня у Рівному в кафе на вулиці Мономаха патрульні під час поверхневої перевірки виявили у наплічній сумці сорокадворічного рівнянина бойову гранату. Триває досудове розслідування. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру офіцеру та двом військовослужбовцям Дубенського районного Т Ц К та С П через факт примусової мобілізації військовозобов'язаного чоловіка. Зокрема, його силоміць утримували, а двоє посадовців ще й побили. Подробиці у прямій мові.
двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час проведення мобілізаційних заходів у селі Іваннє Дубенського району працівники Т Ц К та С П помітили чоловіка на велосипеді. Вони застосували до нього сльозогінний газ та насильно затягнули до службового автомобіля. У момент інциденту потерпілий мав при собі сигнальний пістолет, з якого здійснив постріл у повітря, щоб покликати на допомогу. За це двоє військовослужбовців вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, коли він уже лежав на землі. Внаслідок цього чоловік отримав легкі тілесні ушкодження. Під фізичним тиском він повідомив свої анкетні дані та був насильно доставлений до Т Ц К. При цьому ще й у дві тисячі дев'ятнадцятому році його визнали непридатним до військової служби в мирний час. Військово-лікарська комісія ці дані до уваги не взяла, тож наразі чоловік мобілізований до однієї з військових частин Рівненської області. За результатами досудового розслідування офіцеру та двом військовослужбовцям повідомлено про підозру у незаконному позбавленні волі людини, що супроводжувалось заподіянням фізичних страждань, вчинених групою осіб без попередньої змови. Санкція статей передбачає до шести років позбавлення волі відповідно.
Поблизу кордону зі Словаччиною прикордонники затримали чотирьох ухилянтів з Рівненщини. Чоловіки намагалися у незаконний спосіб покинути територію України. Рух чотирьох осіб зафіксували за допомогою фотопастки. Чоловікам від двадцяти одного до тридцяти років. Вони всі були знайомі між собою, оскільки разом працювали в Ужгороді. Зізналися, що мали намір незаконно перетнути кордон та шукали кращих умов для життя в країнах Євросоюзу. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Рішення щодо порушників прийматиме суд.
У Рівному стартував купальний сезон. Чимало містян вже вирушають на відпочинок до водойм. Одним із найпопулярніших місць для відпочинку залишається озеро Басівкут. Утім, епідеміологи не рекомендують там купатися через перевищення допустимих показників забруднення води. Чим це загрожує здоров'ю і чи дослухаються рівняни до застережень, розповідаємо далі.
Озеро Басівкут у Рівному – одне з найпопулярніших місць для літнього відпочинку серед містян. Та саме воно, за оцінками фахівців, цьогоріч виявилось і найпроблемнішим. Через незадовільний стан води епідеміологи не рекомендують там купатися. Однак, попри застереження, на пляжі вже з'являються перші відпочивальники. Люди охоче засмагають, а деякі навіть наважуються пірнати у воду. Водночас є й рівняни, які з обережністю ставляться до нинішнього стану водойми.
Водойм немає купатися для купання, то я й не купаюсь. Тако відповідаю цим інструкціям. Попередили десь тиждень назад було в інтернеті, що водойм для купання в Рівному немає. І я це все виконую.
Місцеві мешканці згадують, що ще два десятиліття тому ситуація була зовсім іншою. У Басовому куті щоліта купалися сотні людей. Наразі ж водойма страждає від забруднення, зокрема через несанкціоновані скиди.
Грязна вода. Багато всяких таких бактерій, яких я не хотів би, щоб в мене в організмі навіть близько було. Ну, коли плаваєш, навіть по-любому десь щось, чи ковтнеш якусь воду, чи десь попаде. Ну, я вже не кажу, що можеш пошкрябати там шкіру чи ще щось. І інфекцій дуже багато всяких.
Зараз ні, ну, дивлюсь, купаються. Риба ловиться, да. Риба ловиться, але зараз жарко, чи буде клювати, чи ні. Ну, побачимо, на вечірній кльов.
За результатами нещодавних досліджень у воді озера Басівкут виявили відхилення від стандартів за мікробіологічними та фізико-хімічними показниками.
Як правило, дослідження якості води водойм проводяться на початку купального сезону та впродовж купального сезону. У нас в області нараховується до п'ятнадцяти місць масового відпочинку населення, які облаштовані пляжами. Проте не всі вони, як правило, починають свою роботу. Та через те, що вони не мають правильного облаштування, та досить часто вода не відповідає вимогам за показниками безпеки.
Фахівці попереджають, що купання в забрудненій воді може призвести до низки захворювань – від кишкових інфекцій до вірусних гепатитів і грибкових уражень. Симптоми можуть проявитися не одразу, а через кілька днів або тижнів після контакту з водою.
Для того, щоб уникнути захворювань, пов'язаних з купанням у забрудненій воді, бажано після купання прийняти душ. Також не рекомендується, якщо у вас є садна на шкірі, закопуватись у пісок. В жодному разі не варто е, купатися наодинці. Купатися потрібно у місцях, які ви знаєте добре, які перевірені.
За багаторічними спостереженнями, найкращі показники якості води мають водойми у Хрінниках, Товпижині, озеро Біле у Вараському районі та річка Случ у Березному. Для безпечного літнього відпочинку фахівці радять обирати перевірені та чисті водойми. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На річці Горинь у Дубровиці інспектори рибоохоронного патруля виявили браконьєра. Чоловік виловлював рибу за допомогою забороненого знаряддя – екрану. Внаслідок незаконного промислу порушник спіймав двадцять шість пліток і завдав шкоди рибним запасам на суму понад сорок тисяч гривень. На чоловіка склали адмінпротокол. Знаряддя лову та рибу інспектори вилучили. На місці двох колишніх книгарень, розташованих на Майдані Незалежності у Рівному, відкриють молодіжний центр. Як зазначили у міській раді, це буде осередок активної молоді, творчих ідей та ініціатив. Нагадаємо, книгарні «Дружба і знання» десятки років працювали у центрі міста і належали комунальному підприємству «Рівне книга». Однак їх закрили через збитковість. Наразі у приміщенні розпочали ремонтні роботи. Таким був вівторок, третє червня. Більше інформації шукайте на сайті Сфера ТВ та наших сторінках у соцмережах. До зустрічі завтра.